Як створювали легендарний фільм «Форрест Ґамп»? Які секрети та цікаві факти приховує виробництво фільму? Та чому найприбутковіший фільм в історії Paramount неочікувано став збитковим? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас неймовірна історія створення Форреста Гампа. Тож, погнали! Ідея та розробка. Фільм «Форрест Ґамп» знято за мотивами одноіменного роману тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Вінстона Грума. Однак під екранізацію потрапила не вся книга, а лише перші одинадцять розділів, після яких фільм переходить до фіналу роману, де розповідається про заснування креветочної компанії Буби Гампа і зустріч з Форрестом молодшим. Так під скорочення потрапили розділи, де Форрест стає астронавтом, грає на гармоніці в гурті The Cracked Eggs, стає професійним реслером, шахістом та балотується в Сенат США. Крім того, що фільм пропускає деякі частини роману та змінює фабулу, він додає кілька аспектів життя Гампа, яких немає в романі. Наприклад, про те, що в дитинстві йому потрібні були бандажі для ніг, а також про його легендарний забіг через Сполучені Штати. Окрім цього, змін у фільмі також зазнав характер та особистість Форреста. Так, у фільмі він менш розумний, ніж у книзі. Адже у книзі, граючи у футбол в університеті, він провалює іспити з ремесла та фізкультури, але отримує високий бал у класі поглибленої фізики, на який його записав тренер, щоб задовільнити вимоги до коледжу. Також в романі Форрест Гамп не такий безневинний, як у фільмі. Він вживає заборонені речовини та займається сексом. В екранізації ж все це перенесено в образ Дженні, за що потім фільм отримав критику, адже образ Форреста наче спеціально створений для просування традиційних консервативних цінностей на фоні Дженні, що, ведучи контркультурний спосіб життя та беручи участь в антивоєнних мітингах, помирає від невідомого вірусу. За словами Роберта Земекіса, автор сценарію Ерік Рот суттєво відійшов від оригінальної книги. Надалі цитата. Ми перевернули два елементи книги, зробивши історію кохання первинною, а фантастичні пригоди Форреста вторинними. Крім того, книга була цинічнішою та холоднішою, ніж фільм. У фільмі Гамп абсолютно порядний персонаж, який завжди дотримується свого слова. Він не має жодних планів і не має власної думки ні про що, окрім Дженні, своєї матері та Бога. Ще до публікації книги між різними компаніями точилася боротьба за права на її екранізацію. Врешті-решт, права на книгу дісталися Warner Brothers, які заплатили Вінстону Груму триста п'ятдесят тисяч доларів за екранізацію книги, а також мусили виплатити три відсотки від чистого прибутку фільму.
Окрім цього, Грум також написав перші три чернетки сценарію, які були ближчими до подій роману. Забігаючи наперед, слід сказати, що попри успіх фільму, автора книги Вінстона Грума студія Paramount відверто кинула на гроші. Як це сталося та як вирішувався конфлікт, поговоримо трохи пізніше. Після купівлі прав на екранізацію фільм відправили у розробку. Однак після того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на великі екрани вийшов фільм «Людина дощу», в якому Дастін Гофман грає персонажа Реймонда з аутизмом, який має унікальну пам'ять, Warner Brothers відклали екранізацію Форреста на потім і лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році повернулися до проєкту. Ерік Рот був найнятий для переписування сценарію і разом з продюсеркою Венді Файнерман підтримував зв'язок з автором оригіналу Вінстоном Грумом, щоб забезпечити історичну достовірність сценарію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Ерік Рот представив сценарій, який настільки сподобався голові Paramount Pictures Шері Ленсінг, що вона перенесла проєкт до своєї студії, придбавши права у Warner Brothers в обмін на сценарій для фільму «Наказано знищити». Іван Рейтман, Пенні Маршал і Террі Гілліам отримали пропозицію стати режисером майбутнього фільму. Однак кожен з них відмовився, через що крісло режисера зайняв вже на той час відомий Роберт Земекіс. Кастинг. Джон Траволта був першим кандидатом на головну роль, але відмовився від пропозиції через зйомки в не менш культовому фільмі «Кримінальне чтиво». До речі, про акторів, що відмовилися від ролей в популярних фільмах, я нещодавно розповідав у своєму новому відео. Тож можете глянути і його також, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Білл Мюррей, Чеві Чейз та Меттью Бродерік також розглядалися на цю роль. Окрім них, в одному з інтерв'ю Шон Пен заявив, що він був другим кандидатом на цю роль. Пізніше він зіграв персонажа з порушенням інтелектуального розвитку у фільмі «Я Сем» дві тисячі першого року, за що отримав номінацію на «Оскар». Однак, врешті-решт, на роль Форреста був обраний Том Генкс, який розповідав, що підписався на участь у фільмі після півторагодинного читання сценарію за умови, що фільм збереже історичну достовірність. Спочатку Том Генкс хотів пом'якшити яскраво виражений південний акцент Форреста, але врешті-решт був переконаний режисером Робертом Земекісом зобразити важкий акцент, підкреслений у романі.
My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Mom always said life was like a box of chocolates.
Моя мама завжди казала: життя як коробка шоколадних цукерок.
You Never know what you're gonna get.
Ніколи не знаєш, яку витягнеш.
Також є інформація, що свій акцент він змоделював на основі реального акценту Майкла Конора Гамфріса, який зіграв молодого Фореста у фільмі. Окрім Тома, до роботи над фільмом також був залучений його брат Джим Генкс у якості двійника у сценах, де Форест біжить. А його донька Елізабет Генкс з'являється у фільмі як дівчинка в шкільному автобусі, яка не дозволяє молодому Форесту сісти поруч з нею. Окрім неї, це також робить хлопчик, якого грає син Роберта Земекіса Олександр. Салі Філд погодилася на роль місіс Гамп після того, як прочитала сценарій. Однак кумедно, що Філд була лише на десять років старший за Генкса і разом з ним грала у фільмі «Панчлайн», в якому персонаж Тома вчив її стендапу. Джо Пеші та Кевін Бейкон розглядалися на роль лейтенанта Дена. Однак, коли автори фільму побачили Геррі Сініза на прослуховуванні, вони одразу зрозуміли, що це той, кого вони шукали. У своїй роботі актор черпав натхнення з труднощів, які переживали ветерани В'єтнамської війни, деякі з котрих були родичами його дружини, повертаючись додому. Пізніше Сініс використає своє сценічне ім'я для музичного кавер-гурту, в якому буде фронтменом для збору коштів для ветеранів. Девіду Алану Грієру, Айс К'юбу та Дейву Шапелу запропонували роль Бенджаміна Б'юфорда Блу, але всі троє відмовилися. Повідомляється, що Шапел, який вважав, що фільм не матиме успіх, шкодував про відмову від фільму. Знаючи про це, Том Генкс, намагаючись його підтримати, погодився працювати з ним у майбутньому фільмі, який у підсумку став «Вам лист», що є сучасним ремейком фільму «Крамниця за рогом». Повідомляється, що репер Тупак Шакур також проходив прослуховування, однак врешті-решт роль дісталася Мікелті Вільямсону, який настільки вдало зобразив персонажа Буббу, що після виходу фільму скаржився, що його ніхто не хотів брати на роботу, адже кастинг-директори думали, що Роберт Земекіс знайшов якогось дивакуватого хлопця і поставив його перед камерою. Лише поява на вечірньому шоу Девіда Леттермана дала змогу всім зрозуміти, що справжній Вільямсон зовсім не схожий на Буббу. До речі, саме у «Форест Гампі» ви вперше можете побачити Гейлі Джоель Осмента, майбутню зірку фільмів «Шосте чуття», «Заплати іншому» та «Штучний розум», який в цьому фільмі зіграв Фореста молодшого. Також у фільмі ви можете почути голос Курта Рассела, якого Земекіс найняв, щоб записати голос для Елвіса Преслі після того, як актор зіграв Елвіса у телевізійному фільмі сімдесят дев'ятого року. Однак в кадрі замість Рассела ви бачите актора Пітера Добсона. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте тиснути вподобайку та написати будь-який коментар, щоб YouTube знав, що це відео треба просувати. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюся думками з приводу того, що нещодавно дивився. Тож скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі під відео та долучайтесь. Будемо чутися частіше.
Зйомки. Зйомки фільму почалися в серпні дев'яносто третього року і закінчилися в грудні того ж року. Хоча більша частина фільму відбувається в Алабамі, зйомки в основному проходили в Бофорті, Південна Кароліна, а також у прибережних районах Вірджинії та Північної Кароліни, включаючи зйомки на Блу Рідж Парквей біля гори Дідуся, де частина дороги згодом стала відомою як Крива Фореста Гампа. Цікаво, що зйомки сцени пробігу Фореста були найскладнішими з точки хронології, адже пробігаючи через всю країну, команда повинна була врахувати еволюцію його зачіски, бороди, макіяжу та гардеробу. А враховуючи, що сцени не були зняті послідовно, для Земекіса ці зйомки були справжнім кошмаром. Надалі цитата. «Ми просто пішли і зняли, як Форест і його дублер біжать через Америку. Я не міг поміняти кадри пізніше, адже борода була б занадто короткою». Також є інформація, що студія вже збиралася прикрити виробництво, якщо Земекіс та Генкс не погодяться вирізати кадри з пробіжки по всій країні з фільму. Як ви розумієте, Земекіс та Генкс не погодилися, а інвестували власні кошти у зйомки легендарної пробіжки Фореста. Однак, звичайно, найвідомішою сценою у фільмі є початкові кадри та подальші їх повторення, де Форест розповідає свою історію випадковим слухачам, чекаючи автобуса. Ця сцена була знята на північному краю площі Чіпова в Савані, штат Джорджія. І хоч на цьому місці справді є паркові лавки, там не було жодної, що стояла б так, як потрібно режисеру, а саме обличчям до тротуару, щоб Том Генкс міг чекати автобус. Тож на цьому місці з'явилася спеціальна лавка зі скловолокна, яка зараз зберігається в музеї історії Савани. Насправді в музеї знаходиться лише одна з копій лавки, а оригінал зберігається на студії Paramount в Лос-Анджелесі. Місце на площі Чіпова, де стояла лавка у фільмі, зараз є садом, але це не заважає фанатам Фореста Гампа фотографуватися поблизу. Також символічним для цього місця є пролітаюче перо. За словами Роберта Земекіса, проліт пера – це метафора випадковості життя і долі. Воно приземляється біля ніг Фореста, однак воно може приземлитися де завгодно. Також ключовими для фільму є участь Фореста в історичних подіях, і саме з їх реалізацією виникли найбільші складності. За візуальні ефекти фільму відповідав Кен Ральстон та його команда з Industrial Light and Magic, яка вже створювала ефекти для «Зоряних війн», «Назад у майбутнє» та інших фільмів. Використовуючи комп'ютерну графіку, їм вдалося зобразити Гампа поруч з президентом Кеннеді, президентом Джонсоном, президентом Ніксоном та посидіти поруч з музикантом Джоном Ленноном.
І хоч зараз це здається буденністю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році зйомки таких кадрів були справжнім викликом для техніки тих часів. Спочатку Генкса знімали на тлі синього екрану разом з опорними маркерами, щоб він міг вирівнятися з архівними кадрами. Потім команда записувала голоси для історичних постатей, а також застосовувала спецефекти для синхронізації губ з їх новими діалогами. Після чого, використовуючи архівні кадри і за допомогою хромакею, деформації зображення, морфінгу та ротоскопінгу, Тома Генкса інтегрували всередину історичних подій. Однак, щоб створити, до прикладу, сцену рукостискання з Кеннеді, команда витратила шість місяців роботи і так на кожну подібну сцену. І хоч у фільмі багато історичних постатей, з якими Форрест комунікує, одна відзнята зустріч так і не потрапила до кінцевого фільму. Спочатку планувалося, що Форрест натрапить на Мартіна Лютера Кінга-молодшого та його прихильників, коли спецпризначенці спустять на них німецьких вівчарок. Форрест повинен був врятувати людей, відволікши собак грою. Однак ця сцена здалася режисеру недоречною, оскільки вона знецінювала насильство, з яким зіткнулися Кінг та його прихильники. Через це режисер видалив цю сцену. Повертаючись до магії комп'ютерної графіки, слід також пригадати сцену у В'єтнамі, в якій Гамп рятує Буббу від напалму, що наближається. Для створення цієї сцени спочатку використовували акторів-каскадерів для композиції кадру. Потім були зняті Генкс і Вільямсон. Причому останнього підтримував кабельний дріт. А вже потім знятий вибух. В підсумку два останні кадри з'єднали разом за допомогою комп'ютерної графіки. Винищувачі та каністри з напалмом також були додані за допомогою графіки. Також слід відзначити, що в'єтнамські епізоди фільму були зняті на острові Фріп, штат Південна Кароліна. І художник-постановник Рік Картер дуже тішився проробленою роботою. Адже ветерани В'єтнамської війни розповідали йому, що місцевість, яку вони знайшли в Південній Кароліні, найбільше схожа на місцевість у В'єтнамі, яку вони коли-небудь бачили у фільмах. А для того, щоб зобразити відсутність ніг Геррі Сініза, творці фільму обгорнули їх синьою тканиною, після чого розфарбовували окремо кожен кадр. До речі, намисто, яке носить лейтенант Ден, це не просто реквізит. Чотки з медаллю святого Христофора з написом «Захисти нас у бою» носив у В'єтнамі родич Гаррі Сініза Джек Тріс у шістдесят сьомих — шістдесят восьмих роках. Також комп'ютерну графіку використовували у сценах на стадіоні та на мітингу, щоб відтворити величезний натовп людей. Так, у сцені біля меморіала Лінкольна було задіяно близько півтори тисячі людей масовки, яких знімали в різних квадрантах кадру, щоб потім з'єднати в одне ціле та досягти ефекту натовпу у кілька сотень тисяч людей.
До речі, цікаво, що в цій сцені, коли Форреста просять проголосити промову, через те, що поліцейський висмикнув штекер мікрофону, ми його не чуємо. За словами продюсерки Венді Файнерман, такий розвиток подій було обрано через те, що команда не до кінця розуміла, які мають бути ідеальні слова Форреста про війну у В'єтнамі для величезного натовпу. І коли ви не чуєте його слова, складається враження, наче він сказав щось справді геніальне. Однак, на відміну від продюсерки, Том Генкс дав чітку відповідь щодо промови Форреста. За його словами, персонаж говорить наступне. Іноді, коли люди їдуть до В'єтнаму, вони повертаються додому до своїх мам без ніг. Іноді вони взагалі не повертаються додому. Це дуже погано, це все, що я можу сказати про це. Також комп'ютерна графіка була використана у сцені гри в пінг-понг. Для її відтворення команда запросила провідного гравця з Тайваню, який разом з Генксом лише імітував гру без м'яча, який був доданий пізніше на комп'ютері. Також в сценах пінг-понгу уважні глядачі могли помітити, що Том Генкс не моргає жодного разу. Це було зроблено через те, що Форрест Гамп отримав рекомендацію слідкувати за м'ячем, яку сприйняв занадто серйозно. А от на фото Форрест навпаки кожного разу виходить з заплющеними очима. І, звичайно, не можна оминути будинок Форреста, в який він повертається в різні етапи свого життя. І хоч будинок виглядав як справжній, що існував десятиліттями, насправді його на швидкоруч побудували для фільму без дотримання правил. Після зйомок будинок був знесений. Цікаво, що кольорова палітра та загалом стилістика кадрів з дитинства Форреста була натхнена художником Норманом Роквеллом, який зображував американську культуру, зокрема на обкладинках газети Saturday Evening Post майже п'ятдесят років. Ну і куди ж без легендарної креветочної компанії Bubba Gump? Творці фільму навіть подумати не могли, в що обернеться створення цієї компанії. Адже після виходу фільму студія Paramount зажадала від них масового виробництва кепок з емблемою компанії, які вони розпродали по всій країні. Наразі креветочна компанія Bubba Gump – це всесвітня мережа ресторанів по всьому світу, яка налічує тридцять три заклади. Вся справа в тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році підприємець Ентоні Золенці придбав права на цю назву у Paramount Pictures, намагаючись відновити фінансову ситуацію його компанії з виробництва морепродуктів. А вже у дев'яносто шостому році, відкривши перший ресторан з такою назвою, виграв справжній джекпот. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення чотириста двадцять п'ятого батальйону Сил безпілотних систем. Сума збору шість мільйонів гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання, необхідні для ефективної роботи пілотів. Тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-який донат на цей збір. Всі деталі про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь.
Музика. Роберт Земекіс хотів використати відомі поп-пісні, щоб підкреслити розвиток подій у фільмі. Надалі цитата. «Я сказав команді звукорежисерів, Алану та редакторам, що ми повинні використовувати записи так, ніби в цих сценах вімкнене радіо. У моєму поколінні всі завжди слухали одну і ту ж музику. У всіх завжди були однакові платівки, тож ми можемо використовувати це як вказівник до історії». Коли справа дійшла до поєднання партитури Алана Сільвестрі з поп-піснями, композитор сказав, що він підкреслить фільм та емоції персонажів своєю музикою, а платівки зможуть відтворити пейзаж. Саундтрек до фільму був настільки успішним, що був проданий тиражем понад дванадцять мільйонів копій і є одним з найбільш продаваних альбомів у США. Каса та нагороди. Фільм «Форрест Ґамп», знятий з бюджетом у п'ятдесят п'ять мільйонів, за перший показ у кінотеатрах від шостого липня дев'яносто четвертого до січня дев'яносто п'ятого зміг зібрати триста мільйонів доларів у США та Канаді, поступившись лише п'ятьма мільйонами «Королю Леву», ставши другим найкасовішим фільмом того року і справжнім рекордсменом для Paramount, перевершивши рекорд іншого фільму компанії «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега», який за перший рік зібрав двісті дванадцять мільйонів доларів у США та Канаді. Однак після оголошення про номінацію на «Оскар» сімнадцятого лютого дев'яносто п'ятого року фільм отримав перевидання в кінотеатрах та зміг додатково зібрати двадцять дев'ять мільйонів доларів у США та Канаді. З урахуванням міжнародних зборів загалом фільм зміг зібрати майже шістсот сімдесят вісім мільйонів по всьому світу, ставши четвертим найкасовішим фільмом дев'яностих років у Сполучених Штатах та Канаді. Однак, попри такі доходи, фільм був відомий як успішний провал. Через високі збори дистриб'юторів та витрати на просування офіційні збитки Paramount склали шістдесят два мільйони доларів. Однак ця цифра насправді не є правдивою та є яскравим прикладом голлівудської бухгалтерії, де витрати завищуються, щоб мінімізувати розподіл прибутку. Протягом дванадцяти років «Форрест Ґамп» залишався найкасовішим фільмом з Томом Генксом в головній ролі, допоки його не перевершив у дві тисячі шостому році «Код да Вінчі», який зміг зібрати сімсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. На шістдесят сьомій церемонії вручення премії «Оскар» фільм «Форрест Ґамп» здобув перемогу в шести номінаціях за найкращий фільм, найкращий актор у головній ролі для Тома Генкса, найкраща режисура, найкращі візуальні ефекти, найкращий адаптований сценарій та найкращий монтаж фільму. Окрім цього, фільм був номінований на сім премій «Золотий глобус», вигравши три з них за найкращу чоловічу роль, найкращий режисер та найкращий фільм. У дві тисячі одинадцятому році Бібліотека Конгресу США внесла фільм до Національного реєстру фільмів як такий, що має культурне, історичне чи естетичне значення.
Однак, попри ці нагороди та збори, фільм «Форрест Ґамп» розділив глядачів та критиків навпіл, де одні вважають його справжнім шедевром, інші ж штучною поп-мелодрамою. І у дві тисячі п'ятнадцятому році The Hollywood Reporter опитав сотні членів академії, попросивши їх переголосувати за минулі суперечливі рішення. І цього разу члени академії заявили, що якби їм дали другий шанс, вони б віддали Оскар за найкращий фільм дев'яносто четвертого року фільму «Втеча з Шоушенка», про історію створення котрого я вже розповідав в іншому відео цієї рубрики. Тож можете глянути і його також, адже там я розповідаю, як саме «Втеча Шоушенка» зайняли перше місце в списку ай ем ді бі. Суперечки щодо авторської винагороди. Як я й казав раніше, Вінстон Грум отримав триста п'ятдесят тисяч доларів за права на екранізацію свого роману «Форрест Ґамп» і був зобов'язаний отримати три відсотки від чистого прибутку фільму. Проте Paramount і продюсери фільму не виплатили йому відсоток, використовуючи голлівудську бухгалтерію, стверджуючи, що фільм був збитковим. Однак Том Генкс, як і Роберт Земекіс, які домовилися про відсоток від валового прибутку, замість зарплати отримали по сорок мільйонів кожен. Якби Вінстон Грум мав контракт на отримання трьох відсотків від валового прибутку, він також отримав би значну суму. Адже валовий прибуток – це дохід фільму після витрат собівартості. А от чистий прибуток – це гроші, які залишаються після сплати податків та різних інших операційних та фінансових витрат. І саме з цією сумою Paramount і шахраювали. Окрім цього, автора оригіналу жодного разу не згадали під час шести промов на Оскарі. Однак суперечка Грума з Paramount пізніше була фактично вирішена після того, як Грум заявив, що він задоволений поясненням Paramount щодо їхньої бухгалтерії. Неймовірно, але це збіглося з отриманням автором семизначного контракту з Paramount на права на екранізацію іншої його книги «Гамп і компанія». Вінстон Грум також мав отримати відсоток від прибутків цього фільму. Однак через те, що фільм не вийшов, він не отримав додаткових коштів. Чи буде продовження Форреста Гампа? Викупивши права на екранізацію другої частини, компанія Paramount всерйоз думала над продовженням найкасовішого фільму в їх історії. Сценарій до сиквелу написав автор першої частини Ерік Рот у дві тисячі першому році. Його сценарій починався з того, що Форрест сидить на лавці і чекає на повернення сина зі школи. На першій сторінці роману сиквелу Форрест Гамп каже читачам: «Ніколи не дозволяйте нікому знімати фільм про історію твого життя. І незалежно від того, правильно чи неправильно вони це зроблять, це не має значення».
Перший розділ книги свідчив про те, що реальні події, пов'язані з фільмом, були включені в сюжетну лінію Форреста, і що Форрест привернув до себе багато уваги засобів масової інформації в результаті зйомок фільму. Під час дії роману «Продовження» Гамп стикається з Томом Генксом, а наприкінці книги потрапляє на шоу Девіда Леттермана і відвідує церемонію вручення кінопремії «Оскар». Однак через події одинадцятого вересня Рот, Земекіс і Генкс вирішили, що історія більше не є актуальною. Однак у березні дві тисячі сьомого року повідомлялося, що продюсери Paramount ще раз переглядали сценарій. Особисто мені ідея продовження, яку автор написав на хвилі популярності фільму, звучить не дуже вдало, тож, мабуть, і добре, що фільм не вийшов. Окрім цього, навіщо створювати продовження, коли є індійський офіційний ремейк фільму, який вийшов у серпні дві тисячі двадцять другого року. У фільмі розповідається історія Лаала Сінха Чадхи, який проживає життя Форреста в індійських реаліях. Однак, попри відоме перше джерело, фільм провалився у прокаті та отримав критику за зображення індуїстських богів та загалом індусів у негативному світлі. Ось така неймовірна історія створення Форреста Гампа. Тож, якщо вам сподобалось, не забудьте тиснути вподобайку та написати будь-який коментар, щоб більше людей змогли побачити це відео. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як касети ві ейч ес назавжди змінили світ та двадцять акторів, що відмовилися від ролей в популярних фільмах. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.